Вітаю вас! Ви дивитесь Суспільне новини, у студії я, Наталія Гоман. Сурдопереклад Людмила Бабенко. Коротко про те, що буде у випуску далі. Жителі чернігівських багатоповерхівок, які втратили житло під час бойових дій, зможуть отримати матеріальну допомогу від міської ради. Яку суму та що для цього треба. Ще один проспект та вулиця Першої танкової бригади. У Чернігові тридцять сім вулиць та провулків отримали нові назви. Наздогнали дерев'яними човнами і голіруч зупинили. Як жителі Салтикової Дівиці витягували з Десни та ховали в кущах стометровий російський понтонний міст. Від п'яти до двадцяти тисяч гривень матеріальної допомоги зможуть отримати жителі чернігівських багатоповерхівок, які втратили житло під час бойових дій. Відповідну програму прийняли сьогодні на сесії Чернігівської міської ради. За проголосували двадцять сім депутатів. Було кілька пропозицій, щоб збільшити суму виплат.
Мені дуже не подобається е, та сума, яку, на яку ми хочемо допомогти людям. Е, Я хочу зрозуміти, ми хочемо допомогти або е, зробити це для галочки, збільшити суму виплат, наприклад, там, від двадцяти, там, двадцять, тридцять і п'ятдесят, наприклад, тисяч.
Ми маємо повернутися до і розглянути, і збільшити хоча б по двісті тисяч для тих, хто втратив житло, допомогу надати сто тисяч і п'ятдесят, тому що п'ять тисяч гривень – це навіть на вікно не вистачить.
За словами начальниці фінансового управління міськради Олени Лисенко, це не компенсація за пошкоджене житло, а матеріальна допомога. На виплати з міського бюджету виділяють двадцять мільйонів гривень. Якщо збільшувати суму, треба забирати кошти з ремонтів доріг або інших соціальних програм.
Маємо е, два будинки, які не підлягають відновленню. Це проспект Миру двісті сорок шість і два під'їзди будинку Чорновола п'ятнадцять. В даному випадку сума матеріальної одноразової допомоги буде складати двадцять тисяч гривень. А в інші випадки, якщо житло зруйноване або значно пошкоджено, і в цих будинках проводились аварійно-відновлювальні роботи, в разі зруйнування квартири це буде десять тисяч гривень, якщо значно пошкоджено – п'ять тисяч гривень.
За словами Ірини Марчук, у Чернігові пошкоджено більше шести сотень квартир, триста сімдесят п'ять з них не підлягають відновленню. Заявки від чернігівців міська влада почне приймати з першого квітня. Щоб подати заяву на грошову допомогу, треба отримати довідку від управління Ж К Г або управляючої компанії.
Поки що вони визначаються саме з процедурою видачі довідку, яка буде зазначати, зруйнована ця квартира чи значно пошкоджена. ка пе Новозаводське, ка пе Деснянське, управителі, відомчі будинки, якщо є такі, вони проводили ремонтні роботи, Там отримати мешканцям потрібно довідку, а потім вже звернутися до департаменту соціальної політики.
Звернулися до Верховної Ради щодо повноважень військової адміністрації та заслухали виступ начальника Ем Ве А Дмитра Брижинського. У Чернігові відбулась позачергова сесія міської ради. Першим питанням депутати проголосували за звернення до Верховної Ради. В ньому висловилися проти розширення повноважень Чернігівської міської військової адміністрації. Таким чином хочуть залишити за собою повноваження, які стосуються життєдіяльності міста. Паралельно з цим військова адміністрація опікуватиметься обороною та безпекою. Як відбувалося голосування та хто виступав проти, розкажемо в сюжеті.
Сесійна зала міської ради, виконуючий обов'язки міського голови Чернігова Олександр Ломако та начальник міської військової адміністрації Дмитро Брижинський сідають поряд.
На сесію запрошені начальник міської військової адміністрації Брижинський Дмитро Володимирович.
На позачергову сесію прийшли двадцять дев'ять депутатів. Кворум зібрали. Перед початком голосування за порядок денний вислухали Дмитра Брижинського.
В минулому році керував обороною міста Чернігова, тому всі проблемні питання, ролі місця кожного в обороні міста я знаю дуже добре, хто, де, як і коли здійснював допомогу Збройним силам, територіальній обороні. Тому відносно цих питань ніхто не зможе ввести мене в оману.
Брижинський розповів про свої повноваження та функції міської військової адміністрації.
Мій напрямок діяльності – це суто безпека. Керівники комунальних підприємств, структурні підрозділи міської ради, ради будуть працювати у звичному режимі після вивчення безпекового середовища, аудиту витрат на оборону, цивільний захист. Я надам пропозиції, які необхідно буде підтримати. Тому що в питаннях оборони краще мене в місті ніхто не орієнтується.
Після виступу Брижинський залишив сесійну залу. Першим питанням в порядку денному депутати розглянули звернення міської ради до Верховної Ради України з приводу повноважень військової адміністрації. Ініціатором звернення став Олександр Ломако. За його словами, цей тиждень є пленарним у Верховній Раді, і нардепи можуть передати функції управління Черніговом міській військовій адміністрації.
Зазвичай в цій постанові два основні пункти. Перший пункт – це наділити керівника військової адміністрації функції міської ради, міського виконкому, міського голови, тобто це, по суті, в одній особі сконцентрувати всю владу в місті. І друге – це перекваліфікувати підлеглість комунальних підприємств, управлінь, апарату керівнику військової адміністрації. Це вже не пов'язано з безпекою, це пов'язано з життєдіяльністю міста, зверненням, в якому є головний меседж, що займатися життям і розвитком міста повинна обрана місцева влада, Займатися її обороною призначена військова адміністрація.
Проти звернення до Верховної Ради виступив нині позафракційний, а в минулому депутат від О Пзе Ж Віталій Голець.
Багато рішень Чернігівського міськвиконкому скасовувалися судом як незаконні. Верховна Рада не має ці повноваження, і тому тиснути на Верховну Раду, як це було вже в попередніх зверненнях міської ради, ініційованих вами, це у цих обставинах є неприпустимим. Крім того, я хочу вам сказати, що ви, на жаль, не маєте допуску до державної таємниці і не володієте безпековою ситуацією. Ви, діючи в умовах реального конфлікту інтересів, підготували це звернення, тому що ви намагаєтесь зберегти себе у цьому тепленькому кріслі.
Всі розуміють, що відбувається, чому прийняті рішення, які прийняті про військову адміністрацію, рішення судів. І наше звернення сьогодні також, звичайно, носить політичний характер, і ваша заява так само.
Рішення міська рада прийняла. За проголосувало двадцять два депутати. Після цього Ломако назвав введення міської військової адміністрації наступом на місцеве самоврядування.
Я розумію, що підстав для припинення діяльності і скасування місцевого самоврядування в місті Чернігові немає, ні юридичних, ні моральних. Я розумію, що це рішення буде сприйнято негативно міжнародними партнерами як згортання демократії і як неповага до чернігівців.
Гордій Єрмак, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
тридцять сім вулиць та провулків у Чернігові отримали нові назви. За це рішення проголосували двадцять шість депутатів Чернігівської міської ради. Тепер у місті з'явиться ще один проспект, усього їх у Чернігові буде чотири. Вулицю Білова назвали на честь захисників міста під час блокади першої танкової бригади. Як на це реагують жителі перейменованих вулиць, дивіться далі.
Вулиця Білова у Чернігові носитиме назву першої танкової бригади. Околиці міста і, зокрема, цю вулицю росіяни обстрілювали з артилерії і танків. Цей будинок на вулиці Білова опинився на лінії вогню. Зараз висотку відбудовують, ремонтні роботи тривають. Євгенія та Михайло живуть в сусідньому будинку. Перейменуванню зраділи. Кажуть, під час бойових дій у місті ховалися в підвалі і намагалися допомагати військовослужбовцям з першої танкової. Згадують, як збирали медикаменти для порятунку військових.
Був такий випадок, що ранили, і там на дорозі за, біля епіцентра е, стояв танк з раненими нашими. Ми давали бінти, марлю, тому що це був перший день.
Це люди достойні, які, можна сказати, відстояли Чернігів.
Один з членів робочої групи з перейменування вулиць Сергій Будко розповідає, працювали над списком з тридцяти семи вулиць з квітня двадцять другого року. Спочатку назву першої танкової бригади хотіли надати вулиці першого травня.
Були дуже глибокі консультації з командуванням оперативного командування «Північ» і першої танкової бригади. І коли вони подивилися, кажуть, а ви знаєте, все ж таки вулиця генерала Білова, якраз вона близька до епіцентру, там були надзвичайно жорстокі бої, там вирішувалося питання бути чи не бути. Тому і логічніше, і символічніше саме вулиця генерала Білова буде перейменована першу, на назву першої танкової бригади.
Вулиця першого травня стала проспектом Грушевського. Він буде четвертим у Чернігові і перетинається ще з одним нещодавно перейменованим проспектом Левка Лук'яненка. Комісія консультувалась з управлінням архітектури, чи вистачає вулиці ширини, щоб її змогли визнати проспектом.
Чи можна вже колишню вулицю першого травня назвати проспектом? На це питання відповідало саме управління архітектури. Воно сказало, так, воно має бути проспектом.
У Чернігівській міській раді не планують одразу змінювати вуличні вказівники та адресні таблички.
За двадцять шість, рішення прийнято. Ми таблички не міняємо зараз. Зараз у нас інші пріоритети. Це відновлення міста, це підтримка Збройних сил, формування, які є в Чернігові. Тому у нас коштів в бюджеті на пер-, на таблички не передбачено, тому поки що нові вулиці будуть зі старими табличками.
Зміни в документи також вносити не потрібно, сказав Ломако. Містянам доведеться вивчити нові назви за списком, оприлюдненим міською радою.
Будете вже називати за новою назвою чи ще по звичці за старою?
По звичці за старою. <laughs> Треба звикати.
Звичайно, буду зразу звикати, тому що нова вулиця, треба звикати зразу.
До чотирьохсотріччя надання Чернігову магдебурзького права скверу Попудренку надали ім'я «Сквер Магдебурзького права». Аліна Коржинська, Гордій Єрмак, Роман Репа, Олександр Поліщук. Новини Суспільне Чернігів.
Наздогнали дерев'яними човнами і голіруч зупинили стометровий російський понтонний міст, який плив Десною. У березні дві тисячі двадцять другого року жителі Салтикової Дівиці побачили, як річкою у напрямку їхнього села рухається великий металевий міст. На ньому була символіка російських окупаційних військ. Люди скооперувалися, зупинили понтон і, щоб той знову не дістався росіянам, вирішили його розібрати та сховати. Староста Салтиково-Дівицького старостинського округу Аліна Лисиця каже, поспішали все зробити, бо боялися, що в небі можуть з'явитися ворожі дрони-розвідники. Що з понтоном трапилось далі, покажемо в сюжеті.
Ось плот, переправа ось.
Це відео відзняте у березні дві тисячі двадцять другого року жителями села Салтикова Дівиця. Люди самостійно дістали з Десни стометровий понтонний міст. На ньому була символіка окупаційних військ. дев'ятого березня жителі прибережної зони села побачили, як в їхньому напрямку рухається великий металевий міст, розповідає староста села.
Вони зателефонували мені, сказали, що Григоровна, ми бачимо, що пливе понтонний міст, що ми будемо робити? Пропускати його чи причалювати до берега? Ну, я подумала, що одна секція, яка, звісно, ну як, звичайно, причалюємо.
Зупиняли стометровий військовий понтон у десятьох, розповідає один з учасників операції. Нарахували чотирнадцять секцій мосту.
Зізвонилися з місцевими хлопцями, які були, які, з яким можна було зізвонитися. Плив он зверху, по теченню вниз. Йшла крига пополам з кригою. Попробували, спустили плоскодонку лодочку, яка, якою плавають місцеві мешканці. Сили не хватило.
Причалити до берега міст вирішили в інший спосіб, наздогнали та спустились на нього.
Вони були з обичною лодкою дерев'яною, і одна була у нас пластмасова лодка, це чотири чоловіки, які залізли на цей понтонний міст, побачили на ньому трос, вкинули нам.
На березі люди почали обмотувати дерева металевим тросом, щоб якось зупинити понтон, який плив далі за течією.
Да, пацани.
Одв'язуйте цю быстрее, одв'яжіть, поки не натягнути, бо тут
Поймали ми понтонний мост на Десні.
Коли ми вже почали його заматувати, ми заматували не за одне, а чіпляли дерев десь п'ять, щоб він не одорвався і з собою дерево якесь не забрав, то він почав потихеньку причалювати до берега.
Понтон був пошкоджений, ймовірно, росіян обстріляли під час спроби переправитися через річку, припускає староста. Жителі села знайшли на ньому ще декілька нерозірваних снарядів, решта секцій була цілою. Вирішили заховати міст від росіян та зв'язатися із українськими військовими для координування подальших дій.
Ну, ми його розібрали за півдня, витягли на берег, ну, десь день ми його витягували, розщеплювали його і по секціях витягували. Витягували ми його, е, ховали коло Десни, можна сказати, ми просто його порозтягували.
Розібраний і схований міст пролежав у кущах близько місяця, чекаючи на українських військових, які після відступу російських військ з Чернігівської області приїхали за ним на спеціальній техніці та забрали понтон до лав З С У. Аліна Коржинська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.
Наразі у мене все. Дякую, що залишаєтеся з нами. На все добре.